Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», дякуємо кожному та кожній, хто долучається до бригадного збору на п'ятдесят квадроциклів. Ця техніка є важливою складовою щоденної боротьби нашої бригади. Вони не тільки підвозять Б К та евакуюють поранених, а ще й виконують важливі тактичні, бойові та стратегічні задачі на наших напрямках. Наразі збір ще не закритий, і просимо так само завзято продовжувати допомагати нам донатами, на що ми, в свою чергу, використаємо їх за призначенням на максимально можливому рівні.
Вітаю, друзі! Висловлюю вдячність координаторам проекту «Від нуля до життя», Карпатському волонтерському центру, фонду «Гумануш Україна», амбасадорам, донаторам, волонтерській організації «Дворянський борщик», а також всім вам, тим, хто донатить сьогодні на Збройні Сили України, які не байдужі до Збройних сил України, зокрема до дев'яносто третьої бригади. Я висловлюю сьогодні вдячність від усіх хлопців, від усіх воїнів дев'яносто третьої бригади, від усіх тих, хто сьогодні не полишає Збройні Сили України, а стоїть пліч-опліч, побратим біля побратима і який підтримує плече до плеча, які сьогодні стоять в окопах, в бліндажах, які виконують завдання для того, щоб сьогоднішній окупант не просунувся ні на метр і ні на крок вглиб нашої держави. Для того, щоб наближити таку очікувану, таку бажану і уже жадану перемогу. Як би не було сьогодні їм тяжко, але повірте, для них є важливе те, що ви сьогодні їх підтримуєте донатами в будь-якій формі. Чи це є збір на еф пі ві-дрони, чи це є збір на мавіки, чи це є збір на пікапи, чи це є збір на квадроцикли. Це все є важливо. Сьогодні відбувається і продовжується важливий збір. Ціллю збору від нуля до життя є забезпечення евакуаційних медичних бригад квадроциклами в кількість п'ятдесят штук, двадцять з яких буде передано для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і тридцять квадроциклів для інших бойових бригад Збройних сил України. Це не техніка, це побратим, це наш побратим, який допомагає нам виконувати ті чи інші завдання для ефективної оборони нашої держави, нашої землі, побратима, ваших сімей, родин, цілої держави. Я сьогодні, маючи нагоду, з вашого дозволу, хочу передати вітання своїй дружині. Я знаю, що вона сьогодні присутня разом з вами, разом з волонтерською організацією «Дворянський борщик». Я прошу тебе тільки не плач і Будь міцною. Все буде добре. За нами правда, з нами Бог і за нами перемога. З великою шаною і повагою до всіх вас. З честю до вас, дев'яносто третя.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!